Всім привіт! Вчора готували нашу ковбаску до сніданку. Вчора була ще тепленька вона, але ми її розрізали. Сьогодні хочемо розрізати вже стабілізувався вже смак в неї. Красиво. Не Колпаска, а сонечко в нас. Зараз будемо вакуумувати на відправочки знов. Маємо багатенько замовлень. Хочу сказати, що мені вчора скинули переписку з групи закритої. Вона не для всіх та група відкрита. Де обсуждають нашу колбаску до сніданку. Не знаю, хто вони можуть їх новити. Кажуть, що ми обманюємо, що ми готуємо її без кутера, що в нас є кутер. Може би ми і купили кутера, але мені стали писати, люди хочуть купити рецепт, яких є кутер. Але копаска в них не виходить. Тому кутера нам не потрібно. Бо у нас вона без кутера. Яка вартість кутера, сонечко? Ну скажи. На 120 літрів, який вимішує до 60 кілограм 620 тисяч. Як ви думаєте, за 620 тисяч потрібен кутер для такої ковбаски? Це лишнє. І скільки треба готувати цю ковбаску, щоб вернути 620 тисяч? Без кутера вона виходить класно. О, так. Не ковбаска, а сонечко. Якщо навіть є де-не-де -де. дирочка, то все йому да. То на смак не вліяє. Так, мені треба по кілограмчику. Кілограмчик десь буде. Трошки більше, мабуть, так? Да? Mm -hmm. Ох, гарна колбаска. Смачнюща. Хто не спробував, ще замовляй. Варто спробувати таку ковбаску. Так, ще мені треба кіло по кілові. Будемо гадувати. Красота. Хочеш спробувати? Ріжу вже. Довго чекав. Так. Але я ще скажу так, якщо нас обсуждають, значить ми попереду і маємо правильний напрямок. Дуже смачна ковбаска смакота. Смачнюща. Гарна. 好，咱们现在帮忙包来。